семь шестьдесят два, и они уже начинают метаться, когда обострено.
Там такі движухи, П К, блядь.
п'ятдесят два нуль сім, блядь, Рожкович.
Так там в комплекте два барабана.
сто метрів, пластина сантиметрова. Замедлена съемка. Самый такой, что, блядь, самый ходовой. Став, блядь,
Там машина. Сережа машина.
Повертаємося на прийомі.
Руки вверх! Руки вверх. Стоять, стоять, руки, руки, руки. Цель прямо!
Готов!
Приход! Движение! Цель! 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 Вверх! Цель! Движение! Цель! Цель! Вверх! Цель! Вверх! Движение! Движение! Цель!
Особисто міліцією було продемонстровано основні е, можливі випадки е, затримки транспортних засобів, можливі випадки е, застосування, значить, прийомів рукопашного бою та застосування, значить, стрілкового озброєння. Крім того, продемонстровано, що є у нас на озброєнні у спецпідрозділах міліції. Ну, для того, щоб хлопці бачили, значить, тим більше більшість людей, які демонстрували сьогодні е, у ті всі ситуації, вони всі повернулися із місць е, бойових дій, які були у нас на сході нашої держави.
Ну, вони, по крайній мірі, подивилися, що як воно має происходити на самом деле. І це треба, ну, то, що вони подивилися, вони так може і не усвоїть сразу, це треба тренуватися. Це треба ходити, почти, можна сказати, хоча б три-чотири рази в неділю тренуватися, щоб до того достигнути, до автоматизму. Тому що коли стріляєте в одну сторону, то одно, коли стріляють вже в вас, то зовсім друге ощущення.